Вітаю, друзі! <clears throat> Чергова серія серіалу «Корінець із Санта-Барбари». Наразі переберемо пачечку п'ятихаток і розпочинаємо серії ВД 2018 року 950 40 42. Так, поїхали. Продовжуючи спортивний інтерес, щоб вже все було на каналі, всі корінці. Всі корінці, всі номінали, так скажу. Три двієчки. Чотири сімки. Така серія Хижак. Серія Хижак. 4 одинички. Так, що тут? 3 одиниці. 99, 2 нулі. ХГ. Ца. Ца-ца, ля-ля. Так, що тут? 3 вісімки. 4 одинички. Очі болять. Так, що тут? 97, 97, 9. О, старого зразка. 2000 якого там? 2006 чи якого вона зразка? 955. 4 п'ятірочки, 855, 8. Так, йдемо далі. О. ХГ. 3 одинички, 3 шістки. Не знаю, цікаве таке когось. 3 і 3, фіг його знає. О, тут теж дивись. 3 двійки, 3 четвірки.
Номер цікавий, я. Ну, типу, нічого такого надзвичайного, мабуть. Так, що тут щось? 0,98. Щось куча. Куча дев'яток, вісімок і нічого не складається в кучу. Три шістки. Все, нічого такого надзвичайного в п'ятихатках не було, але <clears throat> тільки одна банкнота старого зразку, тобто 1%, скажімо так, в обігу банкнот зразка 2006 року. Де вона вже не знайдеш її тут. Коротше, десь вона тут є. Дякую за увагу, гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.